Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з української банкноти, котрій більше 100 років. Після проголошення в листопаді 1917 року утворення Української Народної Республіки Центральна Рада зініціювала розробку національної валюти. Спершу грошова одиниця УНР отримала назву карбованець, а першою банкнотою була купюра в 100 карбованців. На ній був вказаний 1917 рік, а в обіг вона увійшла з 5 січня 1918-го. Саме така купюра й була придбана за 55 тисяч гривень або ж 1310 доларів. Далі набір сучасних українських монет. Він складається з трьох монет номіналом в 1, 2 та 5 копійок. Проте монети ці непрості. Вони виготовлені зі срібла і вважаються дуже рідкісними. За припущенням, у 2010 році повинен був вийти набір обігових монет України, викарбований з дорогоцінних металів. Срібні 1, 2 та 5 копійок та золоті 10, 25, 50 копійок і 1 гривня. Скільки їх виготовили, невідомо. Ці ж придбали за 70 тисяч гривень або ж 1670 доларів. В якості прикрас людство почало використовувати корали дуже давно. Їх носили єгипетські фараони та жерці, еліта давньої Греції та Риму. До України корали привозили з Середземного та Червоного морів ще в часи Київської Русі. Майже до першої половини ХХ століття намисто з червоних коралів було своєрідним амулетом від зла й хвороб, а також показником багатства й достатку. Такі прикраси могли дозволити собі лише заможні українські жінки. Чим більше ниток з намистинами було на шиї жінки, тим багатшою була її родина. Старовинне коралове намисто придбали за 80 тисяч гривень або ж 1900 доларів. Далі колекція банкнот пластин, випущених Національним банком України. Вони виготовлені зі срібла вагою у 124 грами кожна. Всього в колекції 8 пластин номіналом в 1, 2, 5, 10, 50, 100, 200 та 500 гривень. Загальна їх вага майже кіло. Придбали ці пластини за 90 тисяч гривень або ж 2140 доларів.
Далі рубль 1727 року, викарбуваний під час правління Марти Самуїловни Скавронської, вона ж Крузе, вона ж і Єкатеріна Первая, яка спочатку була коханкою московського царя Петра І, а згодом стала всеросійською імператрицею. На монеті зображений двоглавий орел та Єкатеріна, скорбящая за мужем, який віддав конци від сифілісу. Рубль 1727 року придбали за 92 тисячі гривень або ж 2190 доларів. Далі старовинна картина, котрій вже майже 150 років. Її автор – відомий польський художник Ігнацій Ясинський. Працював він всередині 19 століття. Після повстання 1863 року був висланий до Сибіру. Коли повернувся, вчився у Мюнхені й доволі вдало виставлявся в Польщі. Цей портрет, написаний у 1876 році, має розмір 97 на 76 сантиметрів. Придбали його за 101 тисячу гривень або ж 2400 доларів. Далі орден Леніна, найвища державна нагорода у СРСР. Він був затверджений 6 квітня 1930 року. Всього за 60 років було зроблено 431 тисячу 418 нагороджень. Ці ордени можна назвати інвестиційними. Піднялись ціни на золото та платину, підвищився курс долара і вартість нагороди теж зросла. Зараз ціна на золото б'є історичні рекорди, тому черговий орден Леніна придбали за 131 тисячу 500 гривень або ж 3130 доларів. Далі червонець 1904 року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Голова його на цій монеті мала, тому 10 рублів доволі рідкісні. До того ж стан, а особливо слаб, який підтверджує її оригінальність, зіграли тут на боці продавця. 10 рублів придбали за 135 тисяч гривень або ж 3220 доларів. Далі 20 кецалів. Гватемальська монета, випущена у 1926 році. Виготовив її монетний двір американської Філадельфії. Матеріал – золото 900-ї проби, вага біля 33,5 грамів, тираж 49 тисяч штук. Придбали 20 кецалів за 150 тисяч гривень або ж 3570 доларів.
Найдорожчим лотом минулого тижня виявилась золота тетрадрахма. Цій монеті понад 2000 років. Викарбована вона в період з 282 по 246 роки до нашої ери, в часи правління єгипетського царя Птолемея II Філадельфа. На тетрадрахмі нанесено 4 королівські портрети. На аверсі Птолемей II із сестрою і водночас дружиною Арсиноєю. На реверсі їхні батьки, також брат і сестра Птолемей І та Береніка. Поруч з першими напис Адельфон, тобто любителі братів і сестер. Поряд з другими Теон, боги. Придбали цю монету за 350 тисяч гривень або ж 8330 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.